Якщо ви спостерігаєте за світом легкої атлетики, то могли помітити, що останнім часом рекорди падають один за одним. Деякі рекорди тримаються роками, а деякі не витримують перевіркою навіть в пару тижнів. Це подкаст Олімпійський резерв. Мене звуть Дмитро Шаров, і сьогодні ми будемо розбиратись в тому, як б'ються рекорди, чому останнім часом так багато рекордів було побито і чого очікувати в майбутньому. Поїхали! І зайдемо ми в тему рекордів з неочікуваної сторони, а саме з плавання. На мою думку, плавання є одним з найяскравіших прикладів того, як технічні інновації повпливали на можливість атлетів досягати неймовірних результатів. І я зараз говорю про так звану еру гідрокостюмів, яка припала на 2008-2010 рік. Це ера, коли в басейнах були дозволені. Поліуретанові гідрокостюми, які дозволяли досягати крутезних результатів. В той час майже всі рекорди, які були поставлені до цього, були побиті. Здається, щось більше 130 рекордів. Ну і найяскравішим виступом, і найяскравішим івентом того часу, як символом тієї ери, була Олімпіада 2008 року в Пекіні. Коли майже кожен виступ завершувався побиттям світового рекорду. А така легенда плавання, як Майкл Фелпс, здобув 8 золотих медалей за одну олімпіаду. Але чому взагалі так сталося? Справа в тому, що гідрокостюми, в яких виступали атлети, значно підвищували плавучість атлета, вони майже повністю прибирали тертя води об плавця, і в цілому вони дозволяли. Швидше гребсти, тому що вони були компресійними, вони стискали тіло плавця, стискали його м'язи і дозволяли використовувати свою силу більш ефективно. Чому цей період був таким коротким? Тому що в 2010 році гідрокостюми заборонили. Чому їх заборонили? Тому що власне вони настільки сильно підвищували плавучість атлета, що Стало ясно, що усі ці досягнення здійснені не через те, що плавці стали плисти значно швидше, а власне через гідрокостюм. Тобто він настільки підіймав тіло атлета, зменшуючи опір води, що він, власне, міняв біомеханіку плавання, і плавання в цьому гідрокостюмі відрізнялось від плавання без нього. Плюс ці гідрокостюми, як і будь-який допінг, ставили атлетів в нерівні умови. Гідрокостюм коштував близько 500 доларів. Це доволі великі кошти. І при цьому всьому вони були недовговічні. Деякі атлети казали, що вже після двох-трьох виступів вони відчували, що ефект від гідрокостюму зменшується. Ба Більше Фіна це міжнародна асоціація плавців. Вона на деякі старти вимагала, щоб. На кожен вихід плаця на воду, він був в новому гідрокостюмі. Тобто, це було баснословно дорого. І уявити той момент, що якийсь молодий талант, який от плаває в університеті, в нього ще немає контракту з якимось дуже потужним багатим спонсором, що він може змагатись на рівнях з людьми, у яких є тисячі доларів, просто на те, щоб купувати гідрокостюми. Плюс ці гідрики були дуже тендітні, і їх можна було порвати, просто вдягаючи або знімаючи його з себе. Ну і ще один момент по здоров'ю. Вони були настільки компресійними, що коли атлети їх вдягали, а витрачали вони на це 20 хвилин іноді. Могло статись так, що атлету було важко дихати, тому що костюм його стискав занадто сильно. Власне, в 2010 році ці гідрокостюми були заборонені. Їм на зміну прийшли інші гідрокостюми: це карбонові гідрокостюми. Це власне текстильний купальник, закритий, в якому є карбонові нитки. Для дівчат це, звісно, купальник, для чоловіків це просто довгі шорти. Тобто, зараз вже є правило, що не може бути гідрокостюм, який повністю тебе облягає, якраз для того, щоб твої досягнення були твоїми, а не досягненнями гідрика. Ну і цей гідрокостюм він не змінює твою плавучість, він трошки прибирає тертя по воді. Ну і власне, як ми і бачили в останні роки не має таких прям супердосягнень, як в ту еру. Звісно, рекорди б'ються, але деякі рекорди, які були поставлені в еру тих гідрокостюмів, а це, наприклад, 200, 400 та 800 метрів вільним стилем на довгій воді, або для нас простих смертних в 50-метровому басейні. Ну і такі рекорди, як естафетні 4 по 100 та 4 по 200, які були встановлені. Командами Сполучених Штатів Америки, в яких тоді був у складі легендарний Майкл Фелпс. Ці рекорди не побиті і досі. І, власне, таке є питання, у мене воно відкрите, чи є етичним те, що рекорди, які були встановлені за допомогою, можна сказати, технічного допінгу, і досі є валідними? Адже з іншої сторони, у нас є велоспорт, в якому. Дуже яскравим прикладом є рекорд з подолання максимальної дистанції на велотреку за одну годину. Це такий канонічний рекордний відрізок, який е, намагаються побити велосипедисти найкращі велосипедисти всіх років. Перший офіційний рекорд був встановлений ще в 1893 році. І той рекорд був трішечки більше ніж 35 кілометрів. Тобто, в цілому, я думаю, що дуже багато моїх слухачів зараз можуть на велотреку проїхати швидше, ніж той перший рекорд, який був встановлений. Ну, власне, це стосується багатьох рекордів, в тому числі і бігу, і з вело, і з чого завгодно. Так, от UCI, це міжнародна велоасоціація. Вони кілька разів змінювали правила і відміняли. Рекорди встановлені на велотреку відміняли рекорди власне подолання за годину максимальної дистанції через те, що спортсмени експериментували з велосипедами. Вони намагались зробити їх все кращими і кращими. До речі, подивіться, якщо ви не бачили, є дуже класний фільм, називається Летючий шотландець. Він про такого велосипедиста, якого звали Грем Обрі. Це власне велосипедист-аматор, який сам конструював велосипеди для того, щоб встановити рекорд на треку. І от цей фільм якраз розповідає про те, як він конструює велосипед, встановлює рекорд. UCI приходить і каже, ні, цей рекорд більше не валідний, і йому доводиться конструювати новий велосипед, підходящий під регламент, і оце все робити. Дуже класне кіно, я дуже раджу подивитись. Але якщо ми говоримо про рекорди, власне, то рекорд, який всі дотичні до велоспорту люди знають, це рекорд Едді Меркса. Який він встановив в 1972 році, і тоді на шосейному велосипеді, звичайному велосипеді, з кермом Бараном, він проїхав 49 кілометрів 431 метр. Це був 1972 рік. Після цього через 11 років його рекорд було побито таким велосипедистом, як Франческо Моса, який. Перший проїхав за годину більше 50 кілометрів. Ну на треку, я думаю, в групі вони могли проїжджати і більше, але ми тут говоримо саме про індивідуальну участь. Що є цікавим, Франческо Мосер використовував на той час найтехнологічніший велосипед, і на той момент не заборонений кров'яний допінг. Тобто всі знали про такий засіб, і на той момент він ще був не заборонений. Зараз, звісно, це заборонено. Через 9 років цей рекорд було побито і він бився неодноразово такими велосипедистами, як вже відомий вам Грем Обрі, Крісом Борманом, Мігелем Мендурайном та іншими. Якщо ви не знаєте ці імена, можете трошки погуглити. Вам буде дуже цікаво зануритись у історію велоспорту. Або якщо вам дійсно цікаво зануритись в історію велоспорту, залиште, будь ласка, коментар, і я підготовлю для вас. Цікаву інформацію, і розповімо її в подкасті. Так от повертаємось до велосипеду. В вересні 1996 року Крісом Борманом було встановлено рекорд проходження максимальної дистанції за годину. Він встановив її на велосипеді в позиції Супермен. В цій позиції він проїхав 56 кілометрів 375 метрів. А вже в кінці року UCI подумало, подумало і вирішило, що. Всі ці рекорди були встановлені якось не так. І, власне, регламентом з тих пір стало заборонено використання якихось таких специфічних велосипедів, і можна було їхати тільки на е, звичайному класичному велосипеді. Тож, в 96-му році актуальним знову став рекорд Едді Меркса з е, тих ще років. А всі рекорди, які були встановлені, е, Після Меркса стали називатися абсолютними рекордами або найкращим досягненням людства. Якось так. Ну, але Кріс Борман не той чувак, якого можна просто сказати, що все, твій рекорд тепер не рахується. В 2000 році він знову сідає вже на класичний шосейний велосипед і проїжджає за годину 49 кілометрів 441 метр. Цей рекорд тримався 5 років, і в 2005 році Онджей Сосенко проїхав 49 кілометрів 700 метрів. А потім, в 2014 році, UCI знову міняє правило, і тепер вже можна використовувати трековий велосипед на треку для того, щоб намагатись побити рекорд дистанції, яка проходиться за годину. І звісно, в 2014 році цей рекорд пав, тому що трековий велосипед дає набагато більше переваги над звичайним шосейним. Але що цікаво, що абсолютний рекорд тримався аж до 2022 року, і тільки в 2022 році був побитий актуальним рекордсменом Філіппо Ганно, і наразі рекорд становить 56 кілометрів 792 метри. Це, звісно, дуже потужно. Але якщо вже відходити від просто банальних цифр, у нас є два підходи: перший це від плавання, де у нас були гідрокостюми, і вони дозволили встановлювати крутезні рекорди, які і досі не побиті, а є велоспорт з їх годинним рекордом. Який власне відмінявся кілька разів, тому що регламент змінювався і були думки, що ось на такому велосипеді не можна. І не рахуються, і от все для себе я таки не зміг зрозуміти етичності чи неетичності, зберігання рекордів, які були встановлені з технічною перевагою, чи їх скасування. Тож я запрошую вас у коментарі під цей випуск, напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте. Давайте подискутуємо. Мені дійсно цікаво поспілкуватися з аудиторією подкасту Олімпійський Резерв. А повертаючись до нашої основної теми, хотілося б поговорити про. Бігові рекорди, і про те, що зараз відбувається в світі бігу. І тут все дуже цікаво. Адже з однієї сторони у нас є карбонові кросівки, з іншої сторони, у нас є той факт, що рекорди падають не тільки на шосе. Але давайте по порядку. Ще коли вперше були представлені карбонові супершуз, так звані. До речі, якщо вам цікава тема кросівок, ось тут вгорі буде підкастка. Можете сходити і послухати один з попередніх випусків, який ми записували з Олександром Кириленко з групи Soulmates. Він є експертом по кросівках, і він дуже багато цікавого розповідав про те, як взагалі еволюціонували кросівки і що з цим зараз відбувається. До речі, якщо вам цікаво, ми може, знову якось Олександра запросимо і поговоримо про сучасні тренди і тенденції. Теж пишіть в коментарях, щоб ми знали, цікаво вам це чи ні. Так от, карбонові супершуз значно змінили. Власне, результати на довгих дистанціях на шосе. Адже у вас з'явились кросівки, які додають кілька відсотків швидкості, і ми одразу побачили, що прискорився марафон, півмарафон і більш короткі дистанції. Але останнім часом, і власне за останній місяць, а точніше, навіть за один тиждень останнього місяця. Було побито кілька рекордів не на шосе, а на треку. Власне, давайте я вам просто зачитаю, скільки рекордів було побито в період з 8 лютого по 14 лютого, і 8 лютого пан Грент Фішер встановив рекорд на 3000 метрів. Це 7,22,91. І ще один учасник Коул Хокер теж пробіг швидше за попередній рекорд. Теж 8 лютого Яред Нюгус побив рекорд на милю 3,4663 І ще один атлет Хопс Кеслер також пробіг швидше за старий рекорд 13 лютого. Якоб Інгебрікстен встановив рекорд на 1500 метрів. Встановив рекорд на милю. На милю він побив рекорд, який встановили за менше ніж тиждень до нього. Ну і 14 лютого Грент Фішер вже відомий нам побив рекорд на 5000 тисяч метрів, і це 12 хвилин 44 секунди. І ці рекорди були поставлені в шиповках. І власне до моменту запису цього подкасту я був впевнений, що шиповки карбон не використовують, але я помилявся. В шиповках тепер вже теж використовується карбонова пластина. В них вже теж є м'яка підошва, що дозволяє атлетам бути трішки швидшими. Але основна суть, як мені здається, все, все, все що я тут розповідаю, це все, що моя е, суб'єктивна думка, яка підтверджується багатьма. Більш експертними людьми, за якими я спостерігаю, яка підтверджується атлетами, які діляться своїми враженнями, але все ж таки я не ставлю рекорди. Я не є тренером тих людей, які ставлять рекорди, тому все це все ще, як і будь-якого експерта, це все ще моя суб'єктивна думка. І суб'єктивна думка складається в тому, що нове взуття. Дозволило атлетам не просто краще виступати, а краще тренуватись. Як зазначають тренери деяких відомих атлетів в інших видах спорту на витривалість атлети часто використовують 70, може навіть більше відсотків їх об'єму тренувань на порозі. В бігу такої розкоші дозволити ми собі не можемо, тому що у нас просто дуже велике ударне навантаження. І робота на порозі зазвичай займає близько 15-20%, може менше. І завжди всі атлети і всі тренери зазначали, що якщо ти намагаєшся збільшити процентне відношення роботи на порозі, тобто більш швидких тренувань, атлети починали травмуватись після того, як винайшли супершуз. Тобто, коли у вас з'явились більш м'які відзивчиві е кросівки, як казав Саша Кириленко, з чуйною піною, атлети стали більше тренуватись в них і менше травмуватись. Тобто, атлети можуть тренуватись більше завдяки тому, що в них є тепер більш технологічні кросівки. І ми бачимо, що це дійсно допомагає їм. Ми бачимо, що тренувальні об'єми у професійних атлетів зростають. Це можна бачити на прикладі тих, хто ділиться своїми результатами, своїми тренувальними процесами. І власне це не тільки можна сказати про бігунів, теж саме з триатлетами, з триловиками і іншими. Їх результати ростуть. Їх тренувальні об'єми ростуть, їх швидкі тренувальні об'єми ростуть, і однією з цих причин є те, що в них з'явилось взуття, яке дозволяє зберігати їх ноги більш свіжими. Звісно, це повертає нас до питання грошей і гідрокостюмів, наприклад, в плаванні, які теж коштували багато грошей. Адже якщо ви хочете виступати в супершуз, то ви вже маєте розраховувати на певну. Суму грошей, а якщо ви хочете в них ще й постійно тренуватись, ну це вже питання на доволі широкий кошельок. І власне чому я кажу про те, що це не тільки е, допомагає у змаганнях, це те, що навіть у трейловому бізі результати почали рости. Хоча трейлові супершуз це поки що кросівки не для дуже широкого використання. Вони все ще мають бути допрацьовані. А в трейлах у нас теж спостерігається падіння рекордів. Можна просто взяти е, два рекорди з Сполучених Штатів Америки. Перший рекорд це те, що на змаганнях в ледвілі минулого року на стомильнику рекорд, який тримався 19 років, нарешті було побито. Другий момент це те, що вже в лютому цього року. Було побито теж рекорд на 100 милях. Це змагання на Canyon. І то і то змагання це ультрадовга дистанція. Вони обидві зі значним набором. На Ледвілі це 5,5 тисяч метрів. На Блекені це 1600, якщо я не помиляюсь, він більш рівний, але тут і результати набагато швидші. І власне на Блекені рекорди були побиті, що для чоловіків, що для жінок. Що нам говорить про багато чого, але не взуттям єдиним. Дуже багато спостережень і дуже багато професійних атлетів зараз вживають бікарбонат натрію або соду, про яку ми вже готували випуск. Підказка буде вгорі. Так, от, якщо раніше там 5 років тому бікарбонат використовувало вкрай мало атлетів, можливо, десь відсотків 10. 10% то зараз, якщо слухати тренерів або атлетів е, високого рівня, то майже всі вони зазначають, що використовують бікарбонат. І революцію тут, звісно, зробили Мауртен, вигадавши свою цю байкарбсистему, яка дозволяє без якихось е, великих негативних наслідків для вашого харчового тракту вживати соду перед тренуванням і. Це дійсно допомагає. Я можу сказати це навіть по собі, тому що я, як людина, яка розповідає про деякі спортивні штуки у себе в подкасті, я звісно намагаюся це все спробувати, щоб якось викласти власний досвід. І зараз знову ж таки по відгуках професійних атлетів і тих, хто має більш близький доступ до всієї цієї сцени високих досягнень. Близько 95% бігунів вживають бікарбонат для того, щоб покращувати свої спортивні результати. Іншою причиною і іншим новим підходом є вживання дуже високої кількості вуглеводів під час тренувань. Особливо це зараз помітно у велоспорті багато про команд використовують вуглеводи для тренувань. І якщо раніше пару років тому можна було сказати, що велокоманда на п'ятигодинний райд по горах виїжджає і катає суто на жарах, то зараз у них буде велика кількість людей, яка буде підвозити їм харчування для того, щоб вони могли постійно їсти. І я чув, я не зможу знайти перше джерело, але я чув таку. Думку, що деякі велосипедисти зараз скаржаться на те, що вони тренуються занадто багато, тому що е, бікарбонат і е, високе, високий вміст вуглеводів під час тренувань, дозволяє їм тренуватись дуже багато і не дуже сильно втомлюватись, тобто вони можуть зараз проїжджати більше в більшій інтенсивності, тобто тренуватись краще. І після цього відчувати себе нормально. Чому я в це вірю? Я знову ж таки перевіряю все на власному досвіді, і просто для прикладу: сьогодні я пишусь в неділю. Вчора в мене було дуже важке тренування на велосипеді. Сьогодні в мене зранку була, були велоперегони Tour de Дрон, де я теж приймав участь, і там і там я використовував багато вуглеводів під час власне тренування. І там, і там, так як це були дуже високоінтенсивні заїзди, я використовував соду. І, власне, зараз я пишу подкаст, я почуваю себе дуже добре, і я зараз допишусь і піду ще трошечки побігаю, тому що в мене є сили, і мені не потрібно ще півдня лежати на дивані і думати, як далі жити це життя, як це було колись. Просто власні спостереження. Третій момент, і цей момент ми ще не розкривали в нашому подкасті, але плануємо це кітони. Зараз, особливо серед велосипедистів, дуже популярним є вживання кітонів після тренування. Кітони це інший вид харчування, я розкрию це окремо. Скажу лише тільки те, що вони не є дуже добре дослідженими, і ми все ще не знаємо, як надовго будуть впливати кітони на людей. Але зараз, по відгукам тих, хто ними користується, після суперважкого воркауту ти випиваєш оцей маленький кітоновий шотик, і тобі прямо добре. Ще підготую випуск, але спочатку хочу теж сам спробувати, щоб могти поділитись не тільки якимись слухами і статтями, а й власними враженнями. Єдине, що кітони, звісно, коштують як крило від літака, тому там під відео є посилання на баночку. Це, власне, не баночка для підтримання проєкту, а баночка для мого благодійного збору для дітей-сиріт, але все одно. Закиньте трошки донату, Цим ви покажете, що вам цікава ця тема, і цим ви мене будете спонукати, все ж таки теж е, займатися цим ділом надалі. Тож, про вуглеводи поговорили, про соду поговорили, про кітони поговорили, про взуття поговорили. Останнім моментом, який я вважаю дуже важливим для того, що б рекорди і надалі продовжували битись. Це власне конкуренція. Зараз з'являється дуже багато нових, потужних молодих атлетів, які голодні до звершень, яких спонукають висока конкуренція. Власне, зараз мені здається, здобути собі контракт якогось професійного бренду стає все тяжче, тому що все більше людей намагаються входити в цю сферу, і не тільки серед професійних якихось людей, а й серед аматорів. Є дуже багато історій, як люди. Які там кидали свою ненависну їм роботу і йшли в біг або у велосипеди, здобували собі контракт і повністю змінювали своє життя, ставали професіоналами. От мені здається, що ця вся, вся історія, вся движуха, вона спонукає людей іти все далі, і далі, і далі, намагатися зробити все більше, все швидше і все круче, і тому це теж є фактором того, що у нас. Рекорди продовжують битись. Але як я вже казав на початку цього випуску, я хочу ще зробити невеличкий прогноз того, що у нас очікує в майбутньому. І я очікую, що рекорди цього року будуть падати просто як каштани восени вам на голову. Це буде відбуватись постійно. Я думаю, що вже в Лондоні ми скоріш за все побачимо новий рекорд на марафоні, і, можливо, це буде САП-дві години. Тому що туди їде людинка, яка вибігла з 57 хвилин на половинці. І якби є відчуття, що може із двох годин вибігти, я думаю, що у нас будуть продовжувати битись рекорди і в трейлі. В трейлі, звісно, все дуже сильно залежить від погодних умов, тому що це не асфальт. Тут, якщо пройде дощ в горах, то дорогу розмиє і ніякого рекорду не буде. Але я думаю, що на Western States та на Монблані ми можемо цього року очікувати, що у нас будуть нові рекорди проходження траси. Ну і подивимось, що цього року у нас зроблять велосипедисти. Мені здається, що у нас продовжиться підвищення швидкостей, і власне. Щойно завершившися тур Еміратів, показав, що сонечко наше Тодей Пугачар в найкращій формі, якій може бути, і будемо очікувати, що на Тур де Франції він знову буде творити якісь надзвичайні речі. А я буду намагатись продовжувати висвітлювати все це для вас. Тож, якщо вам це цікаво, не забудьте підписатись на канал. Поставте, будь ласка, вподобайку, пошарте цей випуск зі своїми друзями, рідними, спортивним клубом, власне, кому там цікаво. Ну і як я вже раніше казав, запрошую вас до дискусії про рекорди під власне, цим відео. Мене звуть Дмитро Шаров, це подкаст Олімпійський Резерв. До нових зустрічей.